Дивіться, я не хімік. Моя робота полягає в тому, щоб отримувати гроші від страхових компаній для вас, власників будинків. І я роблю свою роботу добре. Я роблю тільки це, більше нічого не роблю. Сьогодні у нас була інспекція, і знаєте, часом на інспекції треба показати, що ти знаєш, що ти робиш до того, як страхова компанія скаже: "Окей, все, я не відмажуся". Приходить adjuster, каже: "Дивися, є сайдинг", проводить там пальцем і каже: "Знаєш що, а там немає ніякої оксидації. Якщо б град був, то там буде спеціальний такий, ну як пилок, по суті, так? І пальцем проводиш, і ти бачиш на ньому щось ось таке, як ось тут. Бачите, такий хрестик, по суті. Ну, куди провів, там і видно. Каже: "Дивись, там нічого немає". Він це зробив з іншої сторони будинку. Я кажу: "Знаєш що, для того, щоб це робити правильно, потрібен правильний інструмент, такий є спеціальний kit, називається, який в нас є. У вас, як власника будинку, його немає. Люди про це навіть не знають. Ти його береш, як ручка, по суті, як мочалка маленька, проводиш по цьому, бачите хрестик? І є. В залежності від того, з якого матеріалу поверхня зроблена, ця оксидація або буде, або не буде. В залежності від того, чим по ній провести, вона буде або не буде. І страхова компанія, звісно, що вони використовують інструменти, які їм вигідно. Якщо ви не використовуєте ті інструменти, які вам вигідно, або ви не знаєте про них нічого, то ви зразу в програші. Не хочете бути в програші? Давайте знати про це нам. Ми це робимо для вас безкоштовно. Вам це не коштує ні копійки. Консультація безкоштовна теж. Тому якщо вам цікаво дізнатися, що можна зробити на вашому будинку, чи то дах, чи то сайдинг, чи то ринви, чи то вікна, чи то кухню, чи то підлогу, щоб це не було, давайте знати. Номер телефону буде внизу під цим відео.